Так, друзі, підписники, шановні гості мого каналу, всім доброго дня. Дивіться, хотів поділитися з вами ще одним таким відео по поводу ремонту і діагностики автомобілів. Приїхала до мене машинка із жалобами, що немає тяги, не дує турбіна, чек горить, автомобіль димить, тобто жере пальне, перерозход. Ну і зробили діагностику. Автомобіль, нагадаю, Peugeot Expert 2008 року. Двигун дизеляка 1.6 HDI, тяговитий, надійний. Непоганий движок на ньому, звісно, ну не суть. Дивіться, може, кому стане в пригоді. І зробили діагностику йому комп'ютерну. І показало, що не додув турбіни, не дує турбіна. Геть. Понимаєте? Давай же ж, думаю, копати і розбиратися, в чому може бути справа. Я вам в общих чертах, дивіться, объясню, друзі. Що вийшло? Отут ось стоїть на ньому ось вакуумний насос. Може, хто не знає, оце, отут. Він вакуум підключається до нього, до тормозів, і дивіться, управляє він іще цей вакуумом клапан, електромагнітним клапан для нього, щоб управляти турбіною, потрібен вакуум йому. По ньому помилок немає. Електронно він працює, клапан управлінням турбіни. А на нього всього-навсього не йшов вакуум, щоб ви розуміли. Дивіться, я відключив від тормозів, від гальм, да, трубку. І туди йде вакуум. А вийшло, дивіться, яка ситуація. Тут стоїть тройничок. Ось з нього знімається трубочка. Дивіться, кому. Зараз, щоб видно було. Дивіться. І оце ось, оцього тройничка вакуум іде на електромагнітний клапан управління турбіни. І він чомусь забитий, я не знаю, чому попав туди сміття якесь. Я навіть не мог проткнути маленькою голочкою, не то, що там якоюсь проволокою. Коротше, ну трошки я, ну, зняв повністю цю всю магістраль вакуумну. І все-таки ж пробив я, все як положено, прочистив її, зробив як має бути.
І ви не повірите, автомобіль ожив. Він не то, що він ожив, турбіна, вона, ну, почала дуть. Ну, це не то, що надувати, автомобіль пробуксовує на другій передачі. Отако бувають такі нюанси, які взагалі, даже я не знаю. А можна було б міняти клапана ті управління, турбіну б сказали б, вона у вас не дує, давайте на СТО будемо міняти. Короче, от така буває діагностика. Так що і електрокомп'ютерна діагностика в помощь, і отакою ще шукаємо механічну проблему, яка може бути по двигуну. Зараз турбінка дує, автомобіль, ракета, ракета тепер, а не автомобіль. Так що, друзі, отако шукайте насамперед причини не тільки в електрополомках, а і ще і в механічних. Сам думав, що може насос відказав там чи що. Ну, а на самом деле оказалося, сняв трубку, все, вакуум є, насос працює, а всього-навсього була причина в цьому тройнику. Заодно була заміна паливного фільтра. Якщо знає хто, може він там, звісно, он він. Он він, в такій коробці. Там дуже цікавий фільтр, я перший раз такий бачу. І заміна повітряного фільтра, тому що, ну, все це було розбиралося і думаю, він там дуже-дуже був грязний, треба було його тільки під заміну. Було прийнято рішення, щоб його замінити. Так що, друзі, отак. Так що, може, кому стане в нагоді. Що всім бажаю насамперед миру, добра і удачі на дорогах.